ШОС і, значить, BRICS і будь-які от подібні формати – це на даний момент, ну, міжнародні майданчики не західні, ну, як альтернативні, типу західним, на яких країни, які не вважають себе частиною західного світового порядку, вони намагаються обговорювати глобальні питання і координуватися.
І BRICS, ага. Мгм.
Рівень цієї координації, він поки що низький. Тобто, ну, це організації, які не мають, ну, вони не є альтерна-, не є альтернативами НАТО чи ЄС, тобто там рівня інтеграції такого немає, рівня координації такого немає. І країни дуже різні. І я думаю, що вони ніколи не будуть м- альтер-его ЄС і НАТО, саме тому, що Індія, Китай, Росія, наприклад, взяти ці три країни, Бразилія тим більше, ну, це країни з абсолютно різних регіонів, відповідно з різними інтересами, які, яких дуже важко об'єднати на якихось спільних цінностях чи, ну, і принципах. Тобто Європейський Союз – це багато в чому унікальний феномен. І НАТО так само, і європейський в першу чергу.
Мгм.
І який став можливим завдяки історичному моменту
Мгм.
післявоєнному в Європі, обставинам конкретним, пов'язаним з холодною війною і її початком, і з, і з наявністю волі у Сполучених Штатів цей процес менеджити. Багато в чому це завдяки їм постало НАТО і, ну, Європейський Союз теж. Ось. Я не бачу таких зараз можливостей у ШОС або BRICS.